Ситуація, бо, розумієте, оце дуже цінні, ну, аналітичні матеріали, там думки, безумовно, мені дуже важливо, бо я, якщо відверто, в мене 90% стосовно енергетичної цієї, да, але вона є, я відчуваю всіми фібрами душі зараз однією з ключових тем енергетики.
У вас своя бульбашка, та.
Вона все рівно стане ключовою темою цього скандалу, я вам гарантую, бо я бачу, яка боротьба розгорається за українську енергосистему.
Да.
Я бачу бажання неприкрито заграбати, і я прізвище можу називати, нікого не боячись.
Це да, це да.
Всі ці оці горлопани, вони націлилися, вони розуміють, що для цього їм потрібний міністр так званий, і вони його проштовхують.
Це да.
Зараз ви який канал не відкриєте, там суперменеджер сучасності Володимир Кудрицький, це кандидат на міністра, розумієте?
Вау.
Йде боротьба корпоративна, Тарас знає, шалена боротьба корпоративна за управління і за наглядову раду цієї Укренерго, без правил вона йде, там просто там детектив, там шантаж цілий там. І я там, ну, я знаю багато про цю ситуацію, в тому числі як голова ТСК, я десь, ну, в епіцентрі цього опинився разом з комісією, бо ми дослідили ретельно цю ситуацію.
Ну, у вас по Укренерго.
І я вголос заявляю, що в Україні під час війни хочуть просто банально вкрасти енергосистему через приватизацію управління цієї енергосистеми.
Да.
Не треба гроші платити, просто наглядова рада, менеджмент, закредитувати, через борги, через дефолти, сказати, у вас немає іншого виходу.
Ну.
А той, хто володіє українською енергосистемою, тобто компанією НЕК «Укренерго», той володіє енергетикою України і той володіє країною в результаті.
Да. Да. Да, це правда.
Це частина, яку я вам можу розповісти так же ретельно, як Тарас
Да. Ну, у вашому
А я вам спитаю.
мені.
ТСК це написано, що там державна зрада по Укренерго.
Да. Да. І я ще раз хочу сказати, тому кому хтось говорить, що це якісь ефективні менеджери, які управляли цим НЕК «Укренерго», це зрадники, вороги українського народу на чолі з цим колишнім керівником.
Да. Да.
І ТСК викрила все це, а тепер я розумію вже, що я став особисто заручником різних точок зору на це, різних силових структур, розумієте? Я чесно вам скажу, я це відчуваю. Я у вас в ефірі зараз скажу, коли